Давайте ми одразу з оперативної ситуації по Бахмуту поговоримо. Сьогодні були дані про те, що чергову пташку російську збили там. Чи могли б ви це підтвердити, чи бачили, чи чули щось таке подібне?
Ну, на жаль, це відбулось не в нашій смузі відповідальності, але так, я чув про це, що суміжний підрозділ, який поруч з нами знаходиться, що вони збили її. А, тому, ну, на словах від них, так, можу підтвердити. Але, на жаль, цього разу не ми її збили.
Е, у вас є першість? Хто кого зб-, хто, хто більше збиває?
Ну, послухайте, в таких речах, в таких речах, безумовно, певна конкуренція, вона ж завжди є, і хочеться якомога більше, і щоб всі такі речі були саме на твоєму рахунку. Тому військові в цьому плані пам'ятають та конкурують.
Максиме, поговоримо про ситуацію на околицях Бахмута, тому що російські пабліки там верещать про те, що вони зайняли дорогу на південних околицях в районі Іванівського. Це село, яке лежить на дорозі шляху прямування із Бахмута до Костянтинівки, і таким чином вони вже свідчать про, вони принаймні так хочуть переконати свою спільноту в тому, що перерізали шляхи постачання до Бахмута і в напівоточенні тримають наше угрупування військ там. Що з цього неправда?
Це все є неправда. Справа в тому, що трасу досі утримують українські сили. Вздовж траси йдуть позиції українських сил. Ворог дійсно дуже хоче їх захопити і величезні сили кидає туди вже не перший, не перший день для того, щоб прорватися до траси. Але поки що на даний момент все, що він може зробити, це лише обстрілювати її за допомогою артилерії. Це, безумовно, там, порушує можливість вільно пересуватися цією трасою, але там для військових цілей або для евакуації ми продовжуємо її користуватися. В той час, як, звісно, там цивільним або волонтерам її пересуватися вже давно не можна, та й, в принципі, є інша дорога, якою і заїжджають, і виїжджають з Бахмута.
Загалом, якщо говорити про перспективи міста, Максиме, тому що теж багато пишуть оцінок і аналітики, в тому числі і західні, які вже ось як два тижні, напевно, як не більше, закликають українське командування виводити війська із Бахмута. Опишіть ситуацію там, та й загалом давайте поговоримо про значення міста і про ті функції, які зараз ви, ваші побратими, виконуєте у місті, адже я впевнений, зараз навіть під цим відео прибіжить купа ботів російських, які почнуть писати, та може і не ботів, може і реальних людей, які почнуть писати про те, що, мовляв, та от, бачите, українці вам брешуть, вам раніше говорили про стратегічне значення Бахмута, а зараз вони говорять, що може не таке вже й воно важливе, це місто.
От спробуйте, будь ласка, не те, щоб відповісти їм, тому що це не варто уваги, а от окреслити цю ситуацію.
Е, ну, дивіться, ситуація зараз наступна. Справа в тому, що е, бої реально важкі, і скажу відверто, я насправді раніше таких важких боїв взагалі не бачив, починаючи з чотирнадцятого року. Е, ворог дійсно закинув сюди надзвичайно велику кількість особового складу, який він не рахує. І е, якщо до останніх днів там більш важкими були ситуації навколо Бахмуту, то зараз е, все ж таки вони такі важливі бої, тяжкі бої перенеслися все ж таки в місто. Це околиці міста, це е, приватний сектор, який на, на околицях міста. Саме там йдуть найбільші бої, саме туди зараз переадресували найбільші зусилля е, ворог. Проте су- суттєвого успіху він досі не має, незважаючи на всі величезні втрати, незважаючи на те, що вже там, окрім вагнерівців, в цьому приймають регулярні частини е, Збройних сил Російської Федерації. Е, просто божевільна кількість артилерії тут працює, намагається працювати авіація. І не дивлячись на все це, е, там суттєвого успіху все, все одно вони не мають. Якщо говорити про е, доцільність захисту міста, оборони та все іншого, ну, по-перше, треба, вперше, з чого треба починати, це з того, що це наше місто. Його в будь-якому разі треба захищати, так само, як і будь-яку іншу територію. Не можна просто так здавати, віддавати, відходити. Е, є такі речі, коли треба е, робити тактичний відход, є такі речі, коли треба для ворога, наприклад, створювати там тактичні е, мішки для того, щоб його знищувати. Але такі рішення мають прийматися, е, приймати командування, враховуючи абсолютно всі сили та засоби, які в нього є для захисту і оборони, і враховуючи сили та засоби ворога, які в нього є для наступу. Вся ця інформація, вона є виключно у, в Генеральному штабі, і саме там мають і приймати рішення. Тому що навіть ми, ті, хто знаходяться безпосередньо тут, ми не володіємо повною інформацією, наприклад, скільки всього є угрупування, які всього є резерви України, там поставки озброєння по датах. Всього цього немає. Ця інформація є виключно, ну, там, у Генерального штабу, і саме він і має приймати ці рішення, виходячи з звичайної сухої аналітики та статистики, а не з емоцій там та побажань.
Максиме, я бачив вас навіть на фотографіях приїзду генерала Сирського, командувача сухопутних військ Збройних сил України, і він, до речі, постійно ж перебуває у цьому контакті, постійно окреслює ситуацію. Чергова його теза про Бахмут буквально напередодні була озвучена, яка звучала так, що Бахмут та і загалом ця агломерація – це є надзвичайно велика природня перешкода, яка складається з великої кількості і пагорбів, Водних перешкод, можливо, трішечки менше, але вони теж є. І загалом ці всі укріплення, як так, росіянам в лоб штурмувати, проходити надзвичайно складно. І, в принципі, навіть якщо говорити про подальші перспективи і відступу на інші укріплені позиції, я так розумію, що на цьому напрямку ось так в лоб просуватися військам це невимовно складно, правильно?
Так, саме тому таку величезну кількість особового складу вони залишають тут в полях. Як приклад, я можу привести, що інколи вони за п'ятдесят метрів поля вимушені просто декілька сотень своїх людей залишити в, в цьому полі. Звісно, що для нас це виглядає там як якась дичина, ну, дич взагалі такі втрати нести через там шматок поля, який жодного сенсу там немає, ані тактичного, ані оперативного, але тим не менше вони можуть собі дозволити такі втрати серед особового складу, і вони користуються цим, просто вбиваючи їх і закидуючи нас м'ясом. Проте, дійсно, всі ці спроби просування вперед, вони надзвичайно складно їм даються, і саме тому весь цей час все, що вони вимушені робити, це розповідати, що от-от, і вони скоро вже захоплять Бахмут. Але тим не менше в Бахмуті залишається українська армія.
Чи правильно я розумію, головне військове завдання, яке стоїть перед вами, перед захисниками Бахмута, воно полягає в тому, аби максимально завдавати ураження армії противника. І, зрештою, якби не території безпосередньо, а от саме завдач, завдання максимального ураження противнику є головною задачею якби військ.
Ну, головний наказ у нас – це утримувати ті позиції, які є в нашій зоні відповідальності. Це наказ, який на сьогоднішній день в нас є, який ми виконуємо. Але так, дійсно, другою задачею – це максимальне знищення ворога, е- наскільки це взагалі можливо на абсолютно на всіх етапах. І під час його наступу, і під час того, як він перегруповується. Весь час ми маємо за мету якомога більше знищити ворогів, саме для того, щоб вони е- менше мали змогу потім просуватись вперед і захоплювати ще якісь території або перекидати звідси ще кудись ці підрозділи.